Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автомайданчика міста Біла Церква. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю вас підписатися на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Погнали! Volkswagen Tiguan 2015 року випуску, пробіг 220 тисяч кілометрів, вартість 12 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 180 кінських сил. Витрати на 100 км 9,5 місто, 8 змішаний, 6,7 траса. Візуально є невеликі такі подряпини, вікна не тоновані. Мультируль, чорний шкіряний салон. Ще один Volkswagen Tiguan 2018 року випуску. Пробіг 108 тисяч кілометрів, вартість 14 700 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 180 кінських сил. Витрати на 100 км 9,5 місто, 8 змішаний, 6,7 траса. Візуально в гарному стані. Євротонування. Салон тканина, мультируль. Volkswagen Toureg 2002 року випуску, пробіг 269 тисяч кілометрів, вартість 6500 доларів, коробка автомат, повний привід, 3.2 бензиновий двигун, встановлено газове обладнання. Витрати на 100 км 19 місто, 14 змішаний, 11 траса. Всі вікна тоновані. По салону сірий шкіряний салон, вставки, мультируль.
Mitsubishi Pajero Sport 2001 року випуску. Пробіг 400 тисяч кілометрів, вартість 6700 доларів, коробка автомат, повний привід, 3.0 бензиновий двигун на 174 кінських сили. Встановлено газове обладнання. Витрати на 100 км: 17 місто, 14 змішаний, 11 траса. Всі вікна тоновані, встановлені пороги, багажник. Салон тканина, звичайна комплектація. Ssangyong Rexton 2007 року випуску. Пробіг 246 тисяч кілометрів, вартість 6700 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,7 дизельний двигун на 165 кінських сил. Витрати на 100 км: 12 місто, 9 змішаний, 7,5 траса. Пороги є, всі вікна тоновані. Фаркоп встановлений. Салон тканина, мультируль. Kia Sorento 2016 року випуску, пробіг 133 тисячі кілометрів, вартість 15 500 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,4 бензиновий двигун на 170 кінських сил. Встановлено газове обладнання. Витрати на 100 км: 12 місто, 11 змішаний, 10 траса. Візуально в гарному стані. Чорний шкіряний салон, мультируль.
Ford Escape 2017 року випуску, пробіг 120 тисяч кілометрів, вартість 13 300 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 171 кінську силу. Витрати на 100 км 11,5 місто, 10 змішаний, 8,5 траса. Візуально виглядає гарно відновленим. Де саме був удар, не маємо інформації. Вікна не тоновані. По салону салон тканина, мультируль, чистий, охайний. Nissan Juke 2016 року випуску, пробіг 103 тисячі кілометрів, вартість 12 800 доларів, коробка автомат, передній привід, 1,6 бензиновий двигун на 117 кінських сил. Витрати на 100 км 8,5 місто, 6,5 змішаний, 5,5 траса. Візуально в гарному стані. Всі вікна тоновані. Салон комбінований, мультируль. Такий сьогодні був огляд автомайданчика Robin Hood Авто в Білій Церкві. Тому, якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підпишіться на наш канал. Завжди будете в курсі виходу нашого відео, а вони будуть. Тому дякуємо.